Зліпив я такий стол, з усього було то, що під ногами валялось. На що хватило фантазії. Була така станина, стояла в нас. Ми сюди пришурували з уголка таку рамочку зверху старого шкафа. Тут ще видно білі такі, це ми заливали формочки. Кстати, ми заливали формочки гіпс. Да, на пліточку гіпсову, да, на стінки. Ми заливали на ці доски. Це ще в квартирі воно брали, да, ми цю, короче, ну, в общем, старого шкафа. Не знайшлось підходящого металу листів, отак со шкафа. Тут все підпилено, бо дуже терчало, прикручено воно на саморезики і пойдет. Взяли старий двигатель стиральної машинки совєтської, наварив болта, прикрутилося такі гайки, головне, щоб я ж воно тіліпало. Ну, тіліпає нормально, зараз включимо. Просто підсоєдинив його теж в інтернеті, піддивився, як це все робить, бо я сам не електрик. Пружини взяв з мотоциклетної вилки. Та з любої, в принципі, мотоциклетної вилки можна знайти такі пружини. Ну, в кого які є, в кого либо що. Ну, знайшов я одну таку пружину, перепиляв її на 4 часті і вийшов такий вібростолик. Ну, а так, в принципі, уголок старої кроваті. Сильно за сварку строго не судіть. Варив другий раз, поприсирав. Головне, воно держиться. Вже пробував, включав, тіліпало, головне, воно держиться, все, нікуди воно не дінеться. Хотів його ще вчора покрасити, а потім так подумав, та нафіг воно треба, воно все одно заляпається все це цементом і все, і ніякої красоти не буде. Головне, щоб він працював. Що, ти підключиш?
Включать?
Да, включи, покажи, як воно. Отак ось без кнопок, просто в розеточку. Оп, розтіліпку і порядочок. Знімав. Це на примірі Дніпра. Короче, тіліпа нормально. Ось маємо таку форму. Тут ще його трошки бажано виставити, лучше трошки більш рівніше. Рівніше трошечки це все виставити ще. Надо трошки підрегулювати, так сказати. Ну, а потім вже за счет гайок, кому яка вібрація треба. Вже дивитися за счет гаєчок, які ми накрутили на мотор туди. Кому менше вібрації треба, убираємо вес, соответственно, якщо кому треба більше вібрація, додаємо більше гайок. Ну, вчора методом проб за разом п'ятим, шостим підбора гайок вибрав для себе такий.
Ну, будемо делать.
Да, воно буде ще видно, бо це таке, що вчора просто положив плиточку, налив туди води, воно його тіліпало нормально, нормально, все. А тепер подивимося, як воно буде з роствором. Я думаю, цього двигателя хватить. Ну що, будемо пробувати, результат вам покажемо.